Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Вітаємо вас із святою неділею. І на богослужіннях сьогодні читається Євангеліє, з якого почуємо слова: «Якщо око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде зле, то й усе тіло твоє буде темне». В даному випадку оком називається розум, а тілом – весь склад душі.
Сьогодні Православна Церква вшановує праведну Іоанну Мироносицю, яка жила у першому столітті, преподобного Георгія Іверського, Афонського, який відійшов до Господа у тисяча шістдесят п'ятому році, преподобного Сампсона Безсріберника, про якого дізнаємося із п'ятого століття, а також віднайдення мощей у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році преподобного Амвросія Оптинського, який жив наприкінці дев'ятнадцятого століття у знаменитій Калузькій Оптиній пустині. Змалку цей молитвенник отримав духовне виховання і понад усе любив храм Божий. Проте з часом світське життя пригасило цю любов. Лише тоді, коли у юності Олександр, так звали преподобного Амвросія в миру, невиліковно захворів, то пообіцяв Богові, якщо одужає, обов'язково стане ченцем. Юнак одужав, однак свою обіцянку виконав лише через багато років. У монастирі духовне зростання подвижника відбувалося під мудрим керівництвом преподобного Лева Оптинського, який навчав Амвросія смиренню, любові до Бога та духовній розважливості. Добре засвоївши святу науку, преподобний Амвросій і сам з часом став монастирським духівником. До Оптиної пустині щодня з усіх усюд прибувала безмежна кількість прочан, щоб вклонитися святому старцю та отримати пораду. Попри тяжкі хвороби, якими все життя страждав, преподобний Амвросій не полишав без уваги жодної людини. Після праведної кончини преподобного, яка сталася у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, біля мощей, як і за його життя, багато людей отримали дивовижне зцілення та благодатну допомогу.
Сьогодні День Ангела святкують Амвросій, Іванна та Петро, наше вам шанування. А Симеон Афонський залишив для нас мудре повчання. Не змінюйся у своїх переконаннях і не змінюйся під обставинами. Краще бережи своє серце в безперервній молитві, і нехай самі обставини змінюються і підлаштовуються під тебе.